Вже сьогодні у Рупольдингу відбудеться перша гонка етапу «Жіноча естафета». Переглянемо склади топових команд. Під першим номером збірна Норвегії: Маріт Скоган, Каролін Кнотен, Юні Арнеклайв та Інгрід Тандревольд. Зміни в шведській команді: Анна Магнусон, Лін Персон, Мона Брорсон та Ельвіра Еберг. Дебютантка естафети у французькій четвірці: Лу Жанмоно, Жан Рішар, Софі Шово та Жулія Сімон. Від Німеччини побачимо Яніну Хеттіх-Вальц, Софію Шнайдер, Франциску Пройс та Ханну Кебінгер. Італійська команда: Самуела Комола, Ліза Вітоци, Ребека Паслер та Мікела Караро. За Швейцарію змагатимуться Еліза Гаспарін, Лена Хекігрос, Аїта Гаспарін та Емі Басерга. Чеська четвірка: Тереза Воборнікова, Люсія Харватова, Маркета Давідова та Джесіка Їслова. До складу австрійської команди увійшли Ліза Тереза Хаузер, Анна Гандлер, Анна Юпе та Дуня Здуч. І під дев'ятим номером стартує Україна: Ірина Петренко, Юлія Джима, Анастасія Меркушина та Христина Дмитренко.